Пластування на зараз не є таким популярним. Взагалі, якщо брати з періоду, коли пластував я і коли і зараз, коли я пластував там в дитинстві, це взагалі для людей було дивно в Полтаві. Там піонери, гітлер-югенти, і люди це не сприймали. Там українська там ідентичність, патріотизм, це все на що воно треба, це якась дурня. В той час, коли там у Львові і Франківську там дуже великі осередки пласту, і там це нормально сприймалося. Але з початку повномасштабного вторгнення думки людей на рахунок пласту змінилися, він став набагато популярнішим. Взагалі люди почали за нього знати, розуміти. Тобто, якщо ти там раніше кожній людині пояснював, що таке пласт, то зараз там кожній третій вже не треба пояснювати, що таке пласт. Чому він не є таким популярним, як в інших містах? Бо у нас на зараз просто дуже маленька кількість саме дорослих пластунів, які можуть розвивати, створювати проекти. А популярність вона від чого залежить? Від організації заходів, від постійної активності. А коли маленька кількість дорослих людей, які мають типу, ну, працювати над організацією, то важко, типу, мати таку популярність.